Так, всім привіт! Сьогодні приїхали на поле. Перегоруємо сою під посів пшенички. От така виходить горанка. Практично, я б сказав, ідеальна. Горемо без граблін, без нічого. На тому, де дід горе, там граблін немає. На цьому є грабліна, але відкинута, так як розсипає добре. Зранку приїхали, горбками трошки буксувало, було мокрувато. Ну, а з півгодинки от горем, я знаю, з пів гектара вже, напевно, вигорили. От такий має вигляд осіння горанка. Що два, а що один, то є велика різниця. Одному треба тут півдня шморгати, тут десь два з половиною гектари. А двох приїхали, я думаю, зараз ми за дві-три годинки впечемо, тут поїдемо додому. Дід ще ходив в складок, я перший раз пройшов по тій стороні. Зараз будемо горати борозну тут. От такі плужечки. Горуть прекрасно. Зразу скажу, що в той рік оцей плуг не доорував. І я поставив оці, не знаю, свого роду передплужники, не передплужники. Углосніми на них кажуть. І зовсім інакша робота плуга. Стало тепер докидати. Як можете бачити, дивіться, які рештки з-під сої. Прикидає, не залишається зверху нічого. Де-не-де там може вискочити кусочок. От дивіться, о, пройшов раз. І це така оранка. Вчора на тому полі тут була картопля, трошки сої. Посіяли пшеничку. Чуть-чуть помочив дощик. Думаю, пару днів. Там сьогодні-завтра передають пониження температури. Далі плюс сімнадцять, вісімнадцять. Я думаю, за тиждень будуть всходи. Де вже посіяна перша, то десь обзор зніму. Була посіяна між дощиками пшениця під дискування. По ячмені, без міндобрив, без нічого. Всходи хороші, так як вологи їй предостатньо.
Оцей тиждень була гарна погода, тепло, то вона вже та родочки скущується. Ну, а тут трошки посів затягується, так як були, ще раз повторюся, дощі. Потім після дощів треба було дуже довго чекати, так як поле не можна було влізти, щоб змолотити сою. Ну і тепер от змолотили буквально два дні назад. І так підгорюємо, тут виорали, на другий день заробив площу і отак такий посів виходить. Трошки так є, залишається після колії долинки, ну але не критично. Так що от таке. Все, всім дякую за увагу, ми будемо продовжувати працювати. Так як час не стоїть на місці, чекає і сроки посіву затягуються. Все, всім щастя, здоров'я, слава Україні!